Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте.
Хочу сказати, ви і ваш Путін.
Студія «Квартал 95» показали новорічний випуск та влипли у скандал. Причиною стала сцена, де ніби переселенка зі Скадовська намагалася розмовляти українською на Закарпатті. Проте багатьох зачепило те, що героїня номеру сильно викривляла деякі слова українською.
Ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Вже у цьому випуску ми розкажемо про те, що самі жителі Скадовська думають з цього приводу, та якою буде реакція кварталу, і що про це говорять самі актори. Відповідь дізнаєтеся вже за хвилину. А поки не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. Квартал 95 шокував недоречними жартами про переселенку із захопленого окупантами міста Скадовськ. У новорічному епізоді гумористичного шоу було показано номер, в який зобразили переселенку з Херсонщини та її спроби розмовляти українською мовою після переїзду на Закарпаття.
Ну, потому що я сіськадовська.
Акторка Ірина Гатун згодом прокоментувала хвилю хейту довкола новорічного випуску та вибачилася перед тим, кого слова дійсно образили. Але крім того, звернулася і до тих, хто намагався викрутити цю ситуацію з іншого боку.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі. Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі. Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін.
Тим часом на своїй сторінці актор студії «Квартал 95» Юрій Великий, який в цьому номері зіграв мешканця Закарпаття, написав, що мета авторів сценки полягала у заохоченні вивчати мову і спілкуватися нею.
Тоді українською правильно буде казати не сіська довська, а зіскадовська.
А, да?
Також він написав, що на його погляд причина неоднозначної реакції на номер – різне сприйняття людьми гумору. Кожна людина сприймає та тлумачить гумор індивідуально, тому якщо хтось шукає негативний підтекст, він його знаходить. Але я та мої колеги вклали у цей номер виключно позитивний меседж з метою змотивувати переходити на українську. І у будь-якому разі ми точно не ставили за мету образити будь-кого з українців, особливо тих наших людей, які знаходяться зараз під окупацією. І якщо цей номер зачепив чиїсь почуття, ми приносимо свої вибачення.
Так чи інакше, на телеканал 1+1 у відповідь на жарт кварталу 95 про жителів окупованого росіянами міста Скадовськ було подано скаргу до комісії журналістської етики. Про це повідомила головна редакторка херсонського видання «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич. В журналістській спільноті негативно відреагували на такий номер кварталу 95. Зокрема, й головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва зазначила, що жарти про Скадовськ – це не просто потворний, низькопробний гумор, це абсолютна відірваність та нерозуміння реалій, в яких живе країна. Журналістка вважає, що сміятися над переселенцями, які втратили все, але намагалися зберегти життя та гідність, це ніцість і дно. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв також відреагував на такі жарти обуренням та ініціював флешмоб «Скадовськ говорить українською». Крім того, він підкреслив, що Скадовськ дотепер перебуває в окупації, тож скадовчани потребують не насмішок, а підтримки.
У непрості часи нині ми живемо. І дійсно 100 разів був правий Петлюра, коли говорив, що нам не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською. Дійсно, у Скадовську проживає багато людей, які говорили російською мовою, були російськомовними. Але всі розуміють українську і добре говорять українською. Отже, Григорій Чубай, в 20 вік не просто жити. В 20 вік не просто жити, де неспокійна кожна мить, де можна атом поділити, але душі не поділити. Наполовину чи на більше маленьких, підлих душенят, де на озброєнні і вірші у ряд з ракетами стоять.
Жителі Скадовська вже відреагували на такі заклики мера і почали активно публікувати відео з віршами українською мовою.
Гинуть хлопці в полях сходу, хлопці з бідного народу, а мажори в кабаках, дівок носять на руках. Здоровенні бугаї хвалять біцепси свої і влаштовують змагання, хто бухатиме до рання.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Згодом вже 1+1 медіа заявили, що номер з програми «Новорічний вечірній квартал», в якому висміюється українська мова, не буде опублікований на ютуб-каналах 1+1 медіа. Повний випуск новорічного кварталу перемонтують і оприлюднять на платформах каналу без цього номеру. Про це повідомила прес-служба каналу у відповідь на запит «Детектор медіа». Ми розуміємо суспільне нерозуміння і приносимо вибачення аудиторії, яку зачепив цей номер. Творча команда, яка створювала цей випуск, жодним чином не хотіла цього. У випусках вечірнього кварталу команда жартує над собою, підіймає актуальні теми, інколи гіперболізуючи їх, адже це один із законів гумору. Це був саме такий випадок. Прес-служба також надала коментар і від студії «Квартал 95». Гумористи запевнили, що поважають усіх скадовців та загалом переселенців із тимчасово окупованих територій. А також зазначили, що своїм номером хотіли показати, що не заборонено робити навіть грубі помилки при переході з російської мови на українську, адже гірше продовжувати говорити мовою Росії. Роздування на рівному місці грає на руку Росії, і поширенням цього ви даєте російським ЗМІ черговий привід. Гуртуємося у цей складний час та не дамо ворогу посіяти розбрат серед українців, йдеться у заяві вечірнього кварталу. Проте під час війни не тільки студія «Квартал 95» потрапляла у скандал через номери про окупацію та жителів захоплених територій. Так, наприкінці 2023 року гумористи з «Дизель-шоу» втрапили в гучний скандал через обурливий номер про українців в окупації та російських військових. Зокрема, коміки показали, як українці святкують свята на окупованих росіянами територіях. Номер, який викликав обурення українців, починається з того, що на сцені з'являється родина – чоловік, дружина та син. Між подружжям відбувається діалог про телебачення та російську пропаганду. Після цього дружина продовжує наряджати ялинку, а чоловік із сином дивляться телевізор. Раптом у двері постукали. Чоловік подумав, що, цитую, «знову ці чмоні прийшли гроші на горілку просити». Проте, як виявилося, це прийшов святий Миколай, з яким у родини відбувся наступний діалог.
Тато, я так мріяв, щоб до нас завітав святий Миколай.
Ну, молодець, мрії збуваються. Головне – вірити.
Після цього святий Миколай говорить, що 70 років провів в окупації СРСР, а зараз у нього мета привітати всіх українців в країні кордоном 1991 року. Далі у двері стукає два окупанта, з якими Миколай хоче самостійно розібратися. Між ними починається розмова.
Опа, опа. Ваня, это что за дед?
Я не дід, я святий Миколай.
Чё? <laughs> Николаев? <laughs> Возьмем мы Николаев и Одессу.
Завдяки магії чарівник дає на горіхи окупантам, а з вуст яких лунає російська пропаганда. У фіналі номера на сцені з'являється український військовий з автоматом у руках та забирає окупантів. А Миколаю дякує за службу. Українців загалом обурила ідея дизель-шоу жартувати про родини, які живуть на тимчасово окупованих територіях, адже люди кожен день проживають у страху та зовсім не відчувають себе вільними, як було показано у номері. Вони не обирають, чи отримувати їм російський паспорт чи ні. Воювати з окупантами не так легко, як це робив Святий Миколай. А військові Збройних сил України ціною власного життя та здоров'я клаптик за клаптиком повертають українські землі під синьо-жовтий прапор. Про те, що у червні 2023 року художній керівник Дизель Студіо Євген Крутоголов заявляв, що нібито ми розуміємо, про що зараз можна і не можна жартувати, бо переживаємо все те, що і народ. А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях під цим відео. А також не забудьте натиснути на вподобайку. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production.